Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми подивимося ось таку тему: впливова американська газета The Washington Post з посиланням на розвідку США опублікувала таку інформацію. Перше. В одній із секретних оцінок, поширених серед членів адміністрації Трампа, датований 6 березня, йдеться про те, що Путін, як і раніше, не відмовився від ідеї підкорити Україну. Він хоче її повністю контролювати і сповнений рішучості утримати владу над Києвом. Вже такі питання лунали на моєму каналі, але все дуже швидко змінюється, тому ще раз запитуємо, чи дійсно ось це твердження, яке я тільки що зачитала про Путіна і про його маразматичну ідею. Не тільки ця в нього маразматична ідея, в нього їх багато. Дивимося, чи це має місце бути. Що він хоче повністю контролювати Україну, що він не відмовився від цих планів. Ну, я думаю, ви відповідь заздалегідь знали так само, як і я. Але я хочу заакцентувати вашу увагу на ось ці дві карти. Тут зірка і туз кубків. Що таке карта зірка? Це карта надії і великої мрії. Це карта очікування і високих цілей. Він думає, що у майбутньому все-таки ситуація зміниться на краще саме на його користь. Також він очікує якусь ще додаткову допомогу. Він думає, що він зможе налагодити ще якісь контакти і ще хтось йому буде допомагати. Але не це цікаво, а те, що карта зірка показує контакт з вищими силами. А туз кубків – це карта Божої благодаті. Ось такої милості, яка прям з небес на тебе звергається. Тобто він думає, що він, я не знаю навіть, як це висловити, месія на землі, що він переслідує благородну ціль, що вищі сили ним керують. Ну просто вже такий маразм, що далі вже нема куди. І ще одна цікавинка по карті зірка. Карта зірка – це карта юності і вічної молодості. Це символ безсмертя. Я не знаю, що він там собі думає, що він там мутить, крутить, які там ритуали він робить, але він вважає, що він буде, я не знаю, безсмертним. Ось <laughs> якось так мені відповідають карти на це запитання.
Ну, взагалі так, туз кубків – це виконання заповітного бажання, так само, як і зірка. Це ось такий подарунок долі, тобто хороші новини, якась нова ідея ось цього їхнього недоімператора, яку він буде намагатися втілювати у життя. Тут, подивіться, шістка кубків – це карта гармонії і карта великої щедрості. Він думає, що Україна передасть йому те, що він хоче. А якщо ні, то він планує у майбутньому Україну знищити, тому що тут десятка мечів. Але давайте так, не панікуємо, такого ніколи не буде. Подивіться, будь ласка, одне з моїх останніх відео, там я говорила, як все-таки в кінці кінців все це, що вони заварили, ось цю кашу для них закінчиться. На жаль, карти Таро точні строки мені не кажуть, я не знаю, коли це може бути. Але там дуже-дуже негативні карти випадали. Я обов'язково прикріплю посилання на це відео в описі під ось цим відео. І тут, бачите, ось ця четвірка мечів. Ця карта завжди в мене випадає, коли я питаю про кінець війни. Карта четвірка мечів – це карта тимчасової паузи, перерви, саме вимушеної перерви перед слідуючим витком подій. Бачите, тут певна пауза, плани імператора і йде до ось цього виконання свого бажання. Тобто, дійсно, ось цей півметровий Наполеон їхній недороблений не полишив ніякої надії, щоб підкорити Україну і підкорити Київ. Він прям спить по зірці і марить, що він зможе бути владикою усіх земель. Пам'ятаєте, як у казці про золоту рибку? Хочу бути владичицею морською. Ось тут прям про це. Але давайте подивимося, що в нас знаходиться на дні колоди. Четвірка кубків в нас тут і четвірка жезлів. Тобто він знаходиться, бачите, тут такий будиночок промальований у якомусь а-ля бункері, у безпеці. І знову ж таки ми зараз говоримо не про справжнього Путіна, а про того, кого нам підсовують. Там в них є якісь запасні двійники, а є якийсь один головний. Деякий час назад я переглядала це запитання, зараз не знаю як, мені там показувало саме три людини, три двійники. І там карти були на одного дуже негативні. Один там мав вже склеїти ласти. Четвірка кубків – це карта якогось великого розчарування. Він не вдоволений ні собою, ні тим, як зараз взагалі справи відбуваються. І дев'ятка мечів, він чомусь дуже сильно наляканий. Наляканий, що його принесуть у жертву, наляканий, що його, можливо, якось усунуть. Дев'ятка мечів взагалі – це карта великого страху, опасінь, зриву якихось планів. Через це велика депресія, апатія і деякі проблеми зі здоров'ям і досить такі вагомі. Тобто він боїться стати жертвою, що його підвісять вверх тармашками. Ось так. Далі, слідуючий пункт. Путін, швидше за все, порушить умови угоди щодо тимчасового перемир'я, створивши провокацію, у якій звинуватить Україну. Чи можливий саме ось такий розвиток подій?
Такий розвиток подій дійсно може бути. Тут остання карта п'ятірка жезлів. Ця карта завжди показує якісь внутрішні протиріччя. Це карта повстань, це карта бунтів. Тобто він хоче максимально розхитати ситуацію всередині нашої країни, щоб люди повстали, щоб був ось такий хаос і під шумок там зробити те, що він собі запланував. Я вам скажу, що була вже передана певна інформація відповідним людям, яким заплатили просто величезні гроші, які ось цю провокацію і будуть підлаштовувати. Взагалі, карта вежі дуже-дуже небезпечна. Це якась велика будівля з людьми, можуть бути навіть жертви. Тобто тут, бачите, вогонь. Це може бути як прильот, так і якийсь вибух зсередини. І я вам скажу, тут трійка кубків. З однієї сторони, ця карта може показувати, що ця провокація готується на якесь велике, найближче свято, там, де буде масове скупчення людей, там, де буде дуже багато людей, які будуть святкувати і які будуть у більш такій розслабленій обстановці. І вже робота над цим дуже давно проводиться, залучаються спеціалісти, яким дуже великі гроші, знову ж таки, проплочені вже. Чекається відповідний момент. Ось це свято. Дійсно, вони вже давно готують ось цю провокацію, щоб звинуватити в ній Україну. І це щось масоване, це щось велике, це щось масштабне з великою кількістю жертв. Все це для того, щоб ось цю ситуацію, як я вже сказала, всередині нашої України максимально просто розхитати із сторони в сторону. Тому ось така відповідь карт. Давайте ще ось так запитаємо, чи до сих пір у проекта Путін є бажання відновити матінку Росію? Ну, знову ж таки, звичайно ж, ідея така є. Тут туз жезлів, вони прямо горять цією ідеєю. Але поки що в них якісь проблеми у домі, тому що, бачите, у домі якесь розчарування. Щось в них не виходить так, як вони собі запланували. Тобто вони хотіли Київ за 3 дні, вони хотіли напасти ще й на інші країни, але не так сталося, як гадалося. Вони хочуть ось це колесо фортуни, колесо долі перекрутити у свою, звичайно ж, сторону, собі на плюс. Вони вважають, що у майбутньому вони зможуть підкорити увесь світ. Тому що тут карта світу, в принципі, сама за себе і говорить, а карта помірності – це через певний проміжок часу, більш таки віддалений. Але ідея по тузу жезлів дійсно така є. І я вам скажу, тут ще страшний суд на дні колоди. Ця карта говорить, що вони хочуть покарати, наказати прям усіх, хто проти них виступає, хто не хоче їх бачити взагалі поруч із собою. А ми всіх накажемо, а ми всіх так, і так, і направо, і наліво. Тобто в них просто якийсь маразм настільки загострився, що просто в мене немає навіть слів, як це передати без нецензурної лексики. А тут, ви знаєте, я не можу це говорити, ну ви вже самі розумієте, що я хочу тут сказати. Як кажуть, маразм кріпчає.
І ще у цьому відео хочу запитати. Офіційні особи в Москві вважають, що Трамп слабкий і ним можна маніпулювати. Чи дійсно офіційні особи в Москві вважають, що Трамп слабкий, і вони можуть ним, як кажуть, направо і наліво? Ось все одно, скільки разів я вже запитувала у карт подібні запитання, все одно мені карти одне теж показують. Подивіться, на дні колоди в нас карта Сонця. Карта Сонця – це карта тріумфу, це карта дуже голосної, великої перемоги. Вони бачать себе переможцями у цій війні. І не просто там щось їм дісталося, а ось такими глобальними, масштабними. Ось як, наприклад, ось це 9 травня, створити ще одне таке свято. Вони цього дуже-дуже прагнуть і вони цього дуже-дуже сильно хочуть. Тобто ось така тріумфальна хода і один переможець, якого усі визнали. Але бачите, тут вісьмірка мечів. Не виходить в них ось цей план. Це взагалі якась дурня, тому що тут карта шута. І вісьмірка мечів може мені говорити про те, що санкції все-таки працюють і що вони дуже їх обмежують. Що б хто там не казав, але Трамп потихеньку ось ці вузлики і затягує на шиї Росії. Тут карти мені кажуть, що будуть ще зустрічі Росії і США, тому що тут карта колісниці, безпосередньо карта дороги. Далі після цієї карти йде карта закоханих. Вони 100% вважають, що зможуть з Трампом домовитися і що це переломить хід подій. Тут в нас король Пентаклів. Це величезний ресурс, який Росія буде пропонувати Трампу. Це можуть бути і бізнес, і економічні відносини, і інвестиції, і якісь ресурси, тобто все, що пов'язане з грошима і все, що може в майбутньому принести гроші. Офіційні особи в Москві і взагалі вся влада Росії вважає, що вони зможуть перехилити Трампа на свою сторону, що вони зможуть його ось цими цукерочками, ось цим ресурсом, який в них є, заманити Трампа на свою сторону, так скажімо. І через певний якийсь проміжок часу буде завершення цієї війни саме на їхніх умовах. Тому що, вже казала я, що вони хочуть цього завершення, але вийти з цієї війни 100% переможцями. Але так не буде. Будь ласка, дивіться мої інші відео, там все більш детально я розглянула і інші запитання з інших сторін, і ви точно вже зрозумієте повну картину, що вони не зможуть досягти того, чого вони бажають у повній мірі. Там буде на Росії якась дуже голосна подія, дуже гучна. На жаль, я не знаю, що це може бути таке, але там просто такі карти випадали, що переломить всі їхні плани, і вони будуть змушені займатися взагалі своїми справами. А ще в якомусь відео, я вже не згадаю в якому, мені карти показували, що Росія може бути втягнута у майбутньому ще у якусь війну. Тому, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, тут дуже багато цікавого. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити повідомлення про вихід нових відео. Буду вам дуже-дуже вдячна за будь-яку підтримку мого каналу.
Маленький смайлик у коментарях, вподобайка або ваші донати. Усі реквізити я залишу в описі під цим відео. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на e-mail. Його адресу ви зараз бачите на своєму екрані, а також я її залишу в описі під цим відео. Оплата будь-яка на ваш розсуд. Я не розглядаю теми, що стосуються смерті і дітей. Будь ласка, поставтеся до цього з розумінням. А якщо вас давно манив і цікавив загадковий світ таро, але ви не знаєте, з чого почати, я пропоную вам своє власне керівництво по таро Райдера-Уейта, яке я створила у вигляді таблиць і схем, що дуже спрощує і покращує засвоєння інформації. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, будь ласка, пишіть мені на e-mail. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!